Добрий день, глядачі каналу. Виходжу в ефір, так сказати, такий коротенький відос буде, щоб в каналі щось було, так сказати. Хочу розказати, яка у мене ситуація на пасіці на даний момент. Ну, почалась зима, але вже взимку я пішов мінус дві сім'ї. За осінь у мене оси вибили дві сильні сім'ї. Щось таке зацвіло чи що. Не должно було мокнуть. Оси вибили сильні сім'ї. Вибили геть. З'їли весь мед. Ну, воно одні оси. Короче, повний вулик. Одна суш лишилась. Немає стамески, рамки прилипли, не можу дістати. А тут ні, тут ще щось є, мед якийсь. Та, блін, доставайся. Ну, пару медових лишилося, то тупо оси вибили. Таке то, що закармлював, трохи сахару лишилось. Ну, оставалося ось на трьох рамках. Думав, виживуть, вони не вижили. Їх добили. Це цукровий сироп закристалізувався, то що не встигли вибрати. Отак от. Рамки. двадцять чотири рамки. Трохи кліщ їх бив, наче й обробив, а все одно пропали бджоли чомусь. Перший раз у мене таке, то все було добре, всі сім'ї перезимували завжди. Не так багато і займаюся, чотири роки. Перегородка. Ну от, бачите, двадцять чотири рамки сім'я була і нема. І тут така сама картина.
Тоже думав, що будуть, будуть. А, ну, от так от. Витрощили, блядь, усе. Ну, що зробиш? На слідуючий рік буде куди робити відводки, а не переставити сильні сім'ї. Суш є. Подивимось. На слідуючий рік тут у нас більш-менш сильна сім'я. Де вони там? Голуби сидять, є бджоли. Це у мене дуже сильна сім'я. Колись рой піймав, і вони, вони рійливі, але вони наганяють таку масу бджіл, що я роблю з них по три відводки, і вони гарно носять мед. Тут нічого нема, тут така імпровізований вулик, не було чим прикрити, його закрив куском клейонки. Тут дуже-дуже добре пішли, майже на десять рамок, не буду їх відкривати. Тут оси, старий вулик. О, було тісно їм, я їх переселив сюди. Це теж непоганий вулик, але матка тут уже два роки. Пчоли є там. Тоже сильна сім'я, ну, так сказати, сидять в холоді, бо в нас приморозок. І тут у нас виходить там раз, два, три, чотири, вісім, Вісім пішло в зиму, і з цієї сторони теж всі, крім того крайнього, шість, чотирнадцять сімей, і там, і там три, сімнадцять сімей пішло в зиму. Будемо надіятися, що всі перезимують, пішли більш-менш на чотири-п'ять рамок. Таких закормлених є більше, але так, чекаємо на весну і вже по весні будемо, як то кажуть, бджоли рахують по весні. Будемо рахувати по весні. Обробив я їх два рази. Один раз обробляв полосками, другий раз, три рази, два рази проливав біпіном. Надіюсь, перезимують. Корма є. Тож не утепляв їх там, там теплі заставні і все, більше нічого, то клійонки поставив. Деякі кажуть, утеплять треба, це більш сильні сім'ї. Там десь в середині січня подивлюся, якщо буде десь просадки такі сильні, що то буду щось утеплять. А так, теплі заставні, вони в клубочку. Я думаю, це буде добре. Хоча перший раз зимую на десятирамочних. Вони в мене тільки в цьому, в цьому році з'явилися. А там подивимось. Я думаю, що буду переходити на все ж таки лежаки, так як пасіка стаціонарна і таскати немає в мене змоги ці корпуса. Я думаю, дуже. Тут прикупив вже більше десять вже лежаків. Беушних, звісно, не було, тому що це вже грошей, як кажуть, небагато меду. Не було в цьому году багато. Тож, будемо надіятися на слідуючий, і на, а на слідуючий рік і пасіка стаціонарна, то, як тут наші аграрії розказали, соняшника близько до мене взагалі немає. Рапс буде десь у районі ста гектар за кілометра два з половиною аж. Тож такий буде рік дуже-дуже сумнівний для меду і для бджіл. Тож побачимо, можливо, прийдеться Щось по весні думать, продати пару пакетів, якщо піде дуже гарний розвиток у бджол. Бо, ну, для одного, для одної людини важковато займатися такою кількістю, ну, тому що їх буде, це їх буде сімнадцять, а ну, розвиток піде і по-любому їх треба буде ділити, тому що ройовий стан ніхто не відміняв. Тож, всім па-па, всім гарної зимівлі. До побачення.